Hello, bitches.
<laughs> Не матюкайся, забанять.
I'm, I'm, I'm fucking Gucci Gang Squad, bitch.
Короче.
Забанять.
Давай перець. Короче.
Дайте поговоримо.
Перець.
В общем, тако, дивіться. У нас.
У мене, чекай, я почну. Е, в мене нова стрижка, я отака. Е, мене дуже хуйово постригли, і в мене була дуже страшна чолка.
А в мене появився Мерседес.
І... Тихо будь. Е, і, коротше, я пішла в барбершоп, і мені там виправили ситуацію, і в мене тепер прикольна чолка.
Алло.
Ну, я вважаю, що вона прикольна.
So British.
А я виглядаю отак.
Е,
British.
М.
це мої руки, можете мені погадати по руки. Е, і все. Я п'ю е, чай.
М.
Пізжу. Ой, не можна матюкатися, правда?
Брешу. В общем, у нас виникло питання.
Брешу. Засуджую.
А я цукровий.
Виникло питання, якщо ми запостимо це відео, і кожен з нас, і кожен з нас буде дивитись
А чого ти не показуєшся?
Та він дуже накачаний.
його, буде дивитись його кожного дня по одному разу на протязі ста днів, у нас мінімум має вийти триста переглядів по твоїй логіці, правильно? сто днів нас троє.
Ні. У мене логіка була не така. У мене була така, що ти якщо через годину, через годину ти
Розкажи, яка в тебе була логіка.
Так, самі ми будемо дивитися, дивися, ми будемо дивитися.
сам зайдеш знов наново. Добре, ну троє.
Ми троє, кожен з нас по одному разу в день, кожен день.
Я буду заходити через годину, через дві. Заходити, дивитися знов.
Нашо? Раз в день, просто потестимо, раз в день. Просто потестимо.
Та ми ж тестимо, чи рахує
Е,
Дивися,
воно собі.
зібрались якось бумери.
ми не будемо мати часу, щоб кожну годину.
Ладно, зібрались якось
Ні, реально, давай. Раз в день. Просто прикалуємося, чого ні?
Та воно, та воно буде рахувати.
бумеро-меленіали.
То давай попробуємо, чого ні?
І вони вирішили потестити, як працює Ютуб.
В общем, все, домовились. Гриць, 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 дивись на мене, блядь, домовились.
Як пахне твоя плечина.
Кожен з нас на протязі ста днів дивиться це відео від сьогодні, від завтрашнього дня. По одному разу, більше не треба. І не треба нікому показувати, о, дивіться, бо це буде плюс, типа, клік.
Ви знаєте, що відео має бути десять хвилин? А ви мене, блядь, перебиваєте.
Ні.
Дайте кожному сказати свою думку.
Чекай.
Фу, не йди мене.
В общем, сто днів.
Я говорю про що? Е, зібрались якось міленіали, яких виховували бумери. Не диміть на мене. І вони вирішили... Е, коротше, ми слухали іспанську музику. <laughs> Що це за спецефекти, ну?
Ми тобі тут.
І ми вирішили послухати іспанську музику, і ми наткнулись на пісню... Як вона називається?
Ти пісниш.
Любий, кохай мене.
Ні, там була пісня іспанська. Оця, остання, що ми слухали. Там Деспасіто.
Деспасіто.
І ми такі, типу, м, блін, одинадцять тисяч переглядів,
Мільярдів.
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 <laughs>
А звідки стільки людей на землі, які мають доступ до інтернету? А скільки населення на землі?
Сто мільярдів.
Приблизно вісім. Ти ж долбойоб.
Хуй ти сто мільярдів.
Це вісім, це за якими мірками? Це, блядь,
Ну, вісім мільярдів це всі, ну, люди, які, яких знайшли.
За мірками в літрах. В літрах.
вісім мільярдів.
вісім мільярдів. З них
це, це яка статистика якого року?
от позавчора.
Блять. Секунду, давайте. Зараз ми це виправимо, цю ситуацію. Наш коханий. Привіт.
Такий вже привітний з, з цим штучним інтелектом. Певно, блін, Термінатор дивився, то
Та ти
Та
йому страшно.
забаниш?
ти можеш йому написати, а не писати привіт, гру записувати оце.
Скажи, будь ласка, яке населення на землі на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Пішов ти нахуй.
Не матюкайся.
Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Бюро перепису населення С Ш А, населення світу становить вісім мільярдів осіб. У дві тисячі двадцять п'ятий рік
Вісім.
Дякую, все ясно, все понятно, добре.
кількість людей збільшилася на п'ятдесят один мільйон або на нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
Дальше вісім.
Що, який пісок?
Дякую тобі.
Угу. За те, що ти завжди зі мною.
Коротше, я надіюсь, Ютуб не забаниться як доросле відео.
Значить,
Ти
вісім.
Забанить.
голий вообще.
Який я голий. Пиздець, мої тільки руку видно.
Ем...
Ам.
Ем. Коротше, про що ми споримо?
Коротше.
Ми будемо дивитися... <laughs> Ми будемо дивитися відео кожен день.
На протязі?
тридцять днів.
На протязі це коли простидиш, простинеш, а це протягом ста днів.
На протязі кількість, кількості днів і подивимося.
ста. На...
Кількості днів, яких
Та що там? Ста.
Ще раз, проти...
Окане косегру.
протягом.
Агаримаста.
я
О!
Протягом ста днів.
дурію.
Протягом ста днів кожен раз.
Макфледжер.
Забери свої сосиски.
О, чекай, чекай, чекай.
Дивіться, який Макфлетчер прийшов до нас у гості. Вона зараз розбере.
Дивіться, м- можливо, плюс перегляд.
Куть, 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 куть.
Це була Тея.
Да.
Да, ма...
Так.
Кіцька моєї покійної сусідки.
Ти дебіла ще жива. Засуджую.
Ти не моя сусідка?
Але я її власниця. Коротше, ти скільки там?
Сусідки?
Я, получается, власник власника сусідки?
На чотири хвилини.
Получається, що да.
Пиздець.
Я ебу, ото, блін.
Ще раз, я це вже озвучувала чи ні? Е, бумери зібрали.
А мерседеси не зібрались.
Або...
Коротка рекламна пауза. Спонсор нашої програми Бірсет.
Ні, то тихо!
Завжди свіже пиво, холодні льоди і все саме краще.
Та не можна! Блін, гризь наше відео забанять, і ти взагалі нічого не побачиш. Не кури в кадрі. Не, ну.
Жиріцька, привіт.
Я не знаю, які там стандарти на ютубі.
Привіт, Жирет. Що, Жиріцька? Ти що, їбанувся?
Це ти, дебіл, так сказав.
Це він, я повторив. Алло. А, ти п'єш ці трубочки? Вже не п'є, не пий більше.
Ви не замітили, що ця, що ця продав...
Не п'ю, це ми таблетки давали
Оця, ви не замітили, що,
Кому?
Луні.
що ця про...
Трубочками?
Чуєш?
Я мішала таблетки.
Макфлечо. Не замітила, що ця продавщиця з Бірсета, вона дуже похожа на Марту Джеріцьку.
Яка продавщиця?
Вона така з дредами. Така маленька теж, в неї такі очі великі.
Сама стандартна.
Ну, ти реально, ми зараз закинемо це в інтернет, і ти реально готовий, щоб я закинула в інтернет, що ти розсуждаєш про...
Я не розсуждаю, я ти...
<coughs>
Та ні, я... А я що, щось погане сказав?
Та ні!
А інша продавщиця похожа на Олю Полякову.
Я, я, я максимум, що сказав свою асоціацію, на кого вона мені похожа.
А на Олю Полякову похожа, близенько продавщиця.
Все. А?
На Полякову похожа.
Супер продавщиця, на Олю Полякову. Вона взагалі самий зірковий рівень.
І ти це говорила. А ви знаєте, наш друг каже, що ви похожі на Ольгу Полякову.
І навіть наші продавщиці кращі в рази, чим ті селебріті, яких ми назвали, з ними порівняли.
А вам не говорять, що ви похожі?
Перепрошую, ми вас не мали з цим порів.
Порівнювати, але ви знаєте, ви кращі, ви унікальність, ви особистість, ви сильні, і ми вас дуже сильно лю- любимо.
По річки. Дивись, який... Чуєш? Ян, подивись, як я виглядаю. Дивись, як я здоровий в кадрі, подивись. Глянь в кадр, як тінь падає.
Любимо.
Подивись. Разйоб. Тупо глянь.
Ти таку хуйню получиш по... Не буду матюкати! Та подиви, яка я здорова, ти чуєш? Які банки.
Що ви поняли, ми сидимо з, з дочкою Террі Хонкокана.
Від трьох до п'яти.
Царство йому небесне, звісно.
Бля, ти що, дебіл? Нахуй ти це говориш?
Да що?
Нащо ти матюкаєшся? Боже, нас це відео не набере но... жодного перегляду через ваші матюки і всю таку фігню.
Та воно <laughs> має набрати тільки наші відео.
Ту-ту!
Я надіюсь, це було чути.
Сука, мав би дротик плюнув би, щоб мене зі школи вигнали, коли я...
Це відео про домашнє насильство.
А, до речі, ви не знаєте, мене вигнали зі школи з десятого класу, другого вересня, тому що я оплював гречкою з нової ручки вчительку з а, історії. Ось, в п'ятій школі в місті Червонограді.
В неї по сьогоднішній день пам'ятник.
Я не буду говорити, як її звати, і не буду говорити свій клас, але факт лишається фактом.
Ну, поганяло неї, неї поганяло гречка.
На другому уроці мені принесли мої документи в руки і сказали, іди, щоб у нас не було проблем, і в тебе. І я пішов.
А ви можете про щось нормальне поговорити?
Ага.
Угу. А, да.
Ще маєте дві з половиною хвилини. Поговорити про щось нормальне. У мене, до речі, дивіться, який манікюр.
Угу.
Бля, ви віддаєте собі час, що не треба було це дивитися кожен, кожен день? Хоча б я можу зробити зранку перед роботою, коли буду їхати. Ти теж грець. А от Діана...
Що?
А от Діана, кстати, не зможе з нами по будильнику просинатися і продивитись це відео.
А на що мені по будильнику один раз в день?
А це квест?
<coughs> С.
Квест?
В трусах треба квест.
Квест
Реально, в трусах.
в трусах.
Да.
Квест в трусах.
вісім сім нуль.
Подивіться на це плече просто. Просто дивіться в кадр на це плече і, блядь, молча завідуйте просто.
На жопу моєї бившої, похоже. Виріжте, будь ласка.
Не буду, не буду.
Проперділась?
Якої саме, Андрію?
Я думаю, що я ще в садіку з нею зустрічався.
Не думай.
Боже, я думала, що я пікмі, але серед цих...
В садіку біля...
Але серед тебе просто два Nike, Nike Pro.
Серед цих... Серед цих піковітів...
В садіку біля четвертої школи?
Але серед цих піковітів я ще взагалі не пікмі, даже близько.
Ні. В садіку самому.
Самому?
Так точно.
Якийсь японський садик? Самому? Імені самому?
Да. Ні, веселка називався.
Е, відео буде
Самому веселки.
Васака додому.
називатися Діана і дві пікмі.
Вибачте.
Вибачте, що рот, ну жопа нормально.
Ну ти дебіл, на цьому моменті люди перестануть дивитися.
А на цьому почнуть.
Дивися, я ще ставлю. Я ставлю ставки, що, на, що до цього моменту люди навіть не додивляться.
Чуєте? Ми тільки троє це відео маємо дивитися, якщо що, ви, блядь.
А якщо до... Якщо додивляться.
Хто додивився до цього моменту, е, вибачте.
Дивіться.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Коротше, хто
А державною можна?
Покажіть Діані свій анал і...
додивився до цього моменту, хто? Хто додивився до цього моменту?
Який Ютуб заблокує.
Та закрийте. Будь ласка, хто додивився до цього моменту, я особисто кожному нічого не відправлю. От, ко- от кожному.
Я Макс. Якщо ви слушаєте метал, то знайте, ви любите метал.
Оліна написала.
Аліна написала: о, ми її колись додамо на цей YouTube канал, але це буде завтра.
Ой, краса.
Або після. А бачите, YouTube це заблокує. Домашнє,
Бо можна домашнє насилля.
Коротше, нам треба переписати це хуйня.
домашнє насилля. Мене свекруха пиздить, щоб ви поняли. Сину, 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 ангел мій.
Все, десять хвилин. Е, цілуйте мене в дві щочки.
Так, свекруха, люблю тебе.
Ну, давай, блядь.
Та одночасно!
Давай, три, два, один.
Сину, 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 ангел
Саме.
Па-па!
мій.